Друзі, всім привіт! Сьогодні відео хоче торкнутися невеличкої такої теми, як іржа на дверях Ford Escape. Я читав в Фейсбуці і в інших групах. Це така загальна проблема на Фордах. У когось проблема там від піскострую, по крилах, по дверях воно облітає. А у нас у Форді є така проблемка, як іржа знизу на кромках дверей. Тож зараз я подивлюся з вами, чи є в мене вона, чи починає виступати, і, можливо, хтось порекомендує, дасть якусь пораду, як з цим боротися. Давайте поглянемо. І так, розпочну зразу з того, що двері в мене в рідній фарбі. Вони не фарбувалися. Давайте подивимося. Люди пишуть, кажуть, що це ось на кромках дверей знизу починає вилазити іржа. Я дивився тільки що перед цим відео, вирішив сам поглянути. В мене, слава Богу, поки що нічого немає. Ось. Машина в мене була перевезена з теплого штату. Це 19 рік в мене. От. Ну, я нічого тут не бачу. Зараз перевіримо всі, поглянемо, чи є щось, чи нема. Це вологовідводи. Їх треба іноді прочищати. Кажуть, що коли забиті ці отвори вологовідводи, із-за цього можуть іржавіти знизу двері. Можливо, це так і є. До речі, замітив, що трошечки вилазить в мене іржа ось тут. Бачите, да? Є трошки таке. Поки воно зовсім трошки, але вже є. Ну, скажу так, багажник бере, багажник після мийки в мене завжди тут більше всього води накопичується. Я постійно його протираю, так, щоб менше води лишалося, бо буває таке, що ставлю в гараж зразу після мийки.
Ото грязючка. І машина стоїть, нема ніякої вентиляції. Ну, гараж трошки там провітрюється, але таке, як на дворі. То, можливо, там воно і починає збиратися, починає ржавіти. Ось я дивлюся, поки що нічого немає. І так, звісно, пробігся тільки що, нічого не знайшов. Ось і зараз водійську подивимося. Поки що, слава Богу, нічого немає. Дивився, капот чистий, там бо капот в мене фарбувався, я його недавно сам облазив, обдивився, то нічого там ніякої іржі нема. Ось, ну поки що в мене <laughs> тут, слава Богу, нічого нема. От. Але я бачив багато відео, де люди жаліються, що в них починає ржавіти знизу дверки. Підскажіть, будь ласка, ось з багажнику в мене так вже іржа трошки береться. Можливо, треба трошки підкрасити, підчистити та підкрасити. Можливо, якісь ще є рішення, щоб воно далі не йшло. Можливо, плівочкою якоюсь заклеїти, можливо, ще щось. От. На цьому буду прощатися. Дякую за те, що дивилися. Пишіть, коментуйте. Всім па-па.